Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас.
Привіт!
Привіт! Ми з вами сьогодні будемо робити щось цікаве. А робити ми будемо казковий будиночок за допомогою ось такого конструктора.
Але спочатку давайте подивимось, що є у нашого будинка. Так, у будинку є стеля, стіни, дах, вікна, підлога. А ще наш будинок вкритий сніжинками та бурульками, як справжній льодяний палац. Цікаво, а хто ж зводить будинки? Вірно, діти, будівельники. Будинки можуть бути різні, багатоповерховими, їх ще називають хмарочосами, або ті, які мають один чи два поверхи. Є будинки, які звели з різного будівельного матеріалу, наприклад, цегляні, дерев'яні, глиняні. Є казкові, наприклад, як цей будинок фей. Або ось такий будинок, в якому мешкають казкові герої. Або ось такий чудовий будинок, в якому живе справжній лісовичок. Ну а ми з вами зробимо вже власний казковий будинок. А хто там буде жити, вирішувати вже вам.
І так, починаємо. Робимо підлогу нашого будиночка. Не забуваємо, що у будинка є стіни, віконця, дах. Працюємо обережно, не поспішаючи. Так. Робимо стіни, віконечка.
Подивіться, частина нашого будинку вже готова. Продовжуємо працювати далі.
Ось який гарний будиночок у нас виходить. Подивіться уважно.
Які різнокольорові стіни, вікна.
Справжній казковий будиночок у нас виходить. Будиночок ми побудували, тепер будемо робити дах для нього. Робимо також обережно, уважно, не поспішаючи. Ось такі детальки ми вже з вами приєднали.
Подивіться, який гарний міцний дах у нас виходить з різних деталей.
Зараз додамо останні дві детальки, і ось такий гарний чудовий будиночок у нас вийшов. Тепер залишилося наш казковий будиночок прикрасити.
А прикрашати ми його будемо бурульками та сніжинками. Для роботи знадобиться картон. Попередньо картон нарізаємо трикутниками різної форми. Також нам знадобляться ножиці, двосторонній скотч, фольга, сніжинки. Щоб зробити бурульки, нам треба картон обгорнути у фольгу. Як багато бурульок у мене вийшло. Тепер за допомогою ножиць та двостороннього скотча бурульки можна чіпляти на будинок. Дивіться уважно. Ось який дивовижний казковий будинок вийшов, як справжній зимовий палац. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!